Що?
Почалося з того, що громадяни е, прийшов виклик по хуліганці, сказали, дали орієнтування автомобіля Санкіон чорного кольору. Ми зорієнтували його, зафіксували сорок чотири сімдесят п'ять, поїхали за ним в Оболонському районі, він вчинив там Д Т П ще, на якому не зупинився, а скрився з місця злочину та поїхав, та поїхав у напрямок Вишгороду. За ним гналися автомобіль патрульні, тобто через гучномовець його просили зупинитися, але він не реагував, він почав робити аварійні обстановки, по зустрічній смузі їхав, обганяв автомобілі, потім направився сюди в Хотянь, в Новосьолки, посілок, і скрився. Ми почали його розшукувати, він знову знайшли його, він почав рухатись в напрямку Києва, Хотянівки, да, розвернувся, розвернувся і по зустрічній смугі, смузі також почав рухатися і вдарив автомобіль, який заблокував йому рух.
Тетяна.
Ми під'їхали на нашому автомобілі за, е, ззаду, він почав нас бити, хотів втікти, але ми його заблокували, потім вийшли з автомобілів і затримали даного громадянина.
Після удра- удару другого автомобіля він ще е, повністю вижав газ і два рази ударив перший автомобіль. Е, ну, зупинила їх, мабуть, тільки будівля.
Він пояснив, він ненавидить, це дьявол, сатана.
Він е, вів себе неадекватно. Я, вискочивши з автомобіля, оголив зброю відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про міліцію та попередив водія про можливість її застосування. Після чого він вискочив із машини, зірвав з себе футболку е, та з криками «Стріляй!» направився в мою сторону. Е, Застосувавши міри фізичного впливу, поклали його на землю та відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про міліцію надягли кайданки. Е, Після цього викликали слідчо-оперативну групу, е, дочекалися її приїзду та передали підозрюваного у ну, слідчі лапи. Він неодноразово порушував швидкісний режим, неодноразово спричиняв аварійну ситуацію та відмовлявся зупинитися.
Со мной не было прав.
Ви без прав їздили, да?
Да, у меня, я, у меня нету прав. Я їх ніколи не отримував.
Тобто ви водите машину без прав, да? Без посвідчення водія.
Так.
Вважаєте, що це нормально, да?
Нет, ну это э, статья админкодекса. То есть э, не более того.
І знаючи це, ви вирішили не зупинятися на вимогу працівників поліції.
То есть я, со- я совершил, э, э, совершил переезд сплошной.
Угу.
Э, Не остановился на требования сотрудников полиции. Совершил Д Т П и уехал с места Д Т П. Когда возвращался обратно, не справился с управлением, совершил наезд на полицейскую машину.
Вы признаете свою вину в этих правонарушениях?
Да, полностью.
Это автомобиль.
Да, конечно, сейчас только у, у кого-то из ваших коллег. У
Ну, сама пригода – це адміністративне правопорушення, це просте Д Т П. Слава Богу, що ні середньої тяжесті, ні легких е, тяжесті люди не отримали пошкоджень, але саме головне, що його зараз треба відвести на експертизу, цього чоловіка. Хлопці проявили себе молодці, не струсили, до самого кінця його блокували, зупинили. Ми ж не знали, і вони не знали, що це за, так сказати, преступник, але спрацювали добре.